Це ви в нас в офісі, а за мною фальцевий фасад. А це ми на об'єкті, де цей фальцевий фасад, та що фасад, навіть дах уже змонтований. Ось процес монтажу летить, наступний будинок зроблений. Але якщо сюди подивимося, тут раз, два, три, за ними ще три будинки вже змонтовані. Можна заскочити з іншої сторони. Тільки тихо йдемо, тому що там люди, може, шашлик готують. Треба на ничку подивитися. Коротше, дивіться, люди. Все ми ось так робимо. Всі фальцеві касети, всі комплектуючі. Що фасад, що покрівля. Подивіться, скільки тут цих будинків. Ну, мабуть, в майбутньому ще будемо деревами займатися, тому що бачу, що дерева продаються ще краще, ніж ці фальцеві фасади. Звертайтесь в компанію BUDSERVIC, контакти в шапці профіля. Пока.